Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі резинові чоботи від бренду Esmara. В лоті буде два види – зелені та чорні. Почнемо ми з чорних. У них іде зелена підошва, ось так виглядає. У їхньому складі немає пластику. Ось так виглядають всередині. Також вони зроблені з водонепроникного матеріалу. Ось такі. Переходимо до зелених. Будуть такі декоративні ремінці по бокам. Всього в лоті будуть розміри 39 та 40. Ось так виглядає підошва. Вони також ідуть стійкі до ультрафіолетового випромінювання. Ось такі. Всього в лоті 5 одиниць. Вартість лоту 1125 грн, собівартість одиниці 225 грн. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!